Слава Україні, друзі!
Героям слава!
В цьому відео ви дізнаєтеся, як заробляти криптовалюту, і все, що для цього потрібно, це ваш ноутбук. Також в цьому відео покажу, як заробляти зі свого телефону і майнити криптовалюту з нього. В моєму телеграм-каналі ви вже бачили декілька постів про проект Grass. Дуже багато оновлень, дуже багато інформації, а власне про лістинг. Натякає біржа Binance, OKX, ByBit і ще декілька потужних бірж, де має відбутися лістинг даного проекту. Вам приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Коли біткоін перше там пішов на 300, 400, 600 доларів, всі почали пробувати майнити біткоін зі свого ноутбука, персонального комп'ютера і так далі. Зараз також ви можете майнити біткоін зі свого комп'ютера, але все, що ви заробите, це за півроку, можливо, пару десятків доларів, але в більшості у вас просто згорить комп'ютер. Зараз на дворі 24 рік і виходять дуже цікаві проекти, такі, власне, як Grass. Все, що для цього потрібно, щоб почати майнити та заробляти цей токен, це ноутбук, так як я й казав, ваш телефон і також підключення до інтернету. Все, що потрібно робити, це мати розширення на вашому браузері, підключення до інтернету, таким чином ви майните даний токен. Тож, власне, давайте перейдемо до детальної інструкції, що потрібно робити на вашому комп'ютері, потім покажу на телефоні. Також поговоримо в цьому відео, яка буде ціна. Власне, ви вже зараз можете даний токен продати за фіксовану ціну в доларах на премаркеті. Дивіться далі, я вам покажу, яка зараз ціна і яка буде ціна, напевно, що при лістингу. Тож я переходжу до свого комп'ютера, вам потрібно перейти внизу за посиланням, вас перекидає на даний сайт. Вводите почту і пароль, після того підтверджуєте на вашій пошті Gmail чи на якій ви там реєструвалися. Все, вас перекидає на головну сторіночку. Як ви бачите, тут є ось така статистика. На даний момент вже проходить третій сезон майнингу цього проекту, і ви також маєте змогу залетіти в цей третій сезон. Мінімальний критерій для того, щоб попасти в даний дроп і отримати власне ці токени, які ви майнили, потрібно набрати мінімум 100 годин майнингу в даному проекті. Після того, як ви все це зробили, ви попадаєте під критерій і отримаєте дроп. Ось, власне, ви бачите зараз головний інтерфейс. На даний момент в мене більше 1 мільйона даних токенів я намайнив за третій сезон. Головна сторіночка, дашборд, ми можемо побачити, скільки ми намайнили сьогодні, скільки в загальному за третій сезон. Також внизу ви можете глянути, скільки ви намайнили завдяки своєму інтернету. Якщо у вас стабільне підключення, внизу бачимо кожен день і скільки ви майнили кожного дня даних токенів. З цим ми розібрались. Тепер, власне, як майнити та як підключити наше розширення. Гортаємо в самий низ, і тут є вкладка «Скачати розширення». Ми скачуємо дане розширення на Google Chrome або на Opera. До речі, кажуть, що на Opera набагато краще грузи, немає ось цих проблем, поганого зв'язку і тому подібне. Тобто є такі моменти, у мене це дуже часто, коли просто розширення та даний сайт, вони не зв'язуються, там пише, що поганий зв'язок і токен в мене не майниться.
Тож можете спробувати, в кого є Opera. Після того у вас завантажилось дане розширення, натискаєте на нього і конектите дане розширення з сайтом. Обов'язково вводіть ті ж самі дані, які ви вводили на сайті, ті самі дані, тобто почта і пароль, для того, щоб законектити. Все, як ви бачите, на даний момент успішно все законектилось, і таким чином в мене зараз майниться даний токен. Звісно, в даному проєкті є рефералка, як без неї. Так, переходимо до вкладки «Реферальна програма» і отримуємо свій реферальний код, якщо у вас є друзі, колеги по роботі, однокласники і так далі. Зараз кожен студент, школяр має групу там зі своїми друзями, ви просто туди скидаєте цю рефералку і кажете, що можна майнити навіть зі свого телефону. Тож, власне, ми далі перейдемо до того, як заробляти на телефоні. Якщо у вас Android, таким чином переходимо в Play Market, точніше в Google Play, і скачуємо ось це розширення Kiwi Browser. Десь отут ви зараз побачите лого даної програми, ви її встановлюєте. Ця програма, яка є симулятором браузера на комп'ютері. Сюди ви можете додатково встановлювати розширення, тож, власне, воно нам і потрібно. Ми встановимо зараз розширення, підключимо його до сайту, і таким чином ми будемо майнити за допомогою нашого смартфону. Смартфон завжди біля нас, завжди включений інтернет, таким чином ми будемо використовувати це для заробітку. Звісно, дехто з вас вже подумав, що можна таким чином створити один аккаунт на комп'ютері, якщо є вдома, другий аккаунт на телефоні. Таким чином ви майните в два рази швидше. Плюс ви можете зареєструватись по своїй рефералці вже. Таким чином ви вже додатково на першому аккаунті будете заробляти зі свого другого аккаунту, так як реєстрований він по вашій рефералці. З цим ми розібрались, тут в принципі нічого складного немає, так як я і казав, це просто ваш браузер або ваш телефон. Якщо в ідеалі, то майнити з того і з того. Так. Після того ми підключаємо розширення на телефоні і на комп'ютері, і просто коли ми користуємося інтернетом, таким чином даний токен починає майнитися. І ми заробляємо тільки тоді, коли є доступ до інтернету. Тепер давайте перейдемо до того, скільки зараз коштує токен, скільки його можна продати і в перспективі скільки він буде коштувати. На даний момент ми можемо глянути на премаркеті, що ціна за один токен Grass буде коштувати 0,02 центи. Це за один токен. Тобто, якщо порахувати в загальному, то 1 мільйон токенів буде коштувати на даний момент 2000 доларів. Знову ж таки, це на премаркеті, але, як правило, будь-який проект середньостатистичний, така сама ціна в нього буде і при лістингу. На даний момент проект Grass вже шилять біржа Binance, біржа ByBit, OKX і тому подібне. Якщо на всіх цих біржах відбудеться лістинг, я можу здогадуватись, що ціна за один токен може коштувати 10 центів, 50 центів. Ну, на початку, на перших секундах, звісно, вони можуть там запампати токен там до 1 долару, до 2 доларів і так далі. Але ви прекрасно знаєте, що в цю першу секунду ніхто не встигне продати. Тобто давайте зарезюмуємо, зараз ціна за один токен Grass коштує 0,02 центи. Тепер давайте покажу, власне, як продати даний токен Grass на премаркеті. Ви можете перейти внизу за посиланням на премаркет або просто ввести в Гуглі. Переходимо на Wallet Market і внизу натискаємо Create Offer. До цього забув сказати, вгорі натискаємо, яка в нас мережа, це Solana, і конектимо свій гаманець. Після того натискаємо Point Market. Далі бачимо, що мережа Solana підтягнулася, і тут ми нажимаємо, чи ми хочемо купити даний токен або продати. Я хочу його продати, біля вкладки Sell ставлю галочку, натискаю Next. Далі потрібно вибрати, що ми хочемо продати. Ми будемо продавати токен Grass, вводимо кількість, яку ми хочемо продати, і внизу вибираємо, що ми хочемо за це отримати. Або токен Solana, або USDC, або USDT. Я, наприклад, буду вибирати USDT. І далі ми вказуємо суму, яку ми хочемо, наприклад, отримати за наших 100 тисяч поінтів. Ви вказуєте внизу в доларах, таким чином підраховується, яка ціна буде за один токен. Ви можете порахувати власноруч, наприклад, ви хочете 100 тисяч ваших токенів продати за 100 тисяч доларів. Ви можете виставити даний ордер, ніхто вам цього не забороняє, і можливо якась вийде цікава новина там про лістинг на біржі Binance чи на біржі ByBit і тому подібне. Таким чином може людина перейти на даний премаркет і купити у вас даний ордер. І також внизу ще є цікава опція продавати всім або продавати тільки одному продавцю. Я всім рекомендую натискати продавати всім, таким чином у вас кожен продавець може купити там певну суму. У вас ордер стоїть на 1 мільйон токенів Grass, і кожен зможе, наприклад, купити по 100 тисяч ваших токенів. Таким чином вам немає різниці, тому що у вас всі ці мільйони токенів Grass розкупили. В кінцевому результаті ви все одно отримуєте свої долари на баланс. Натискаємо далі і бачимо, що в кінці це є премаркет, це так само, як на біржі ByBit з ноткоїном. Після того, як ви виставите даний ордер, з вашого гаманця буде списана та сума, за яку ви хочете, власне, продати свої поінти. Це є якби перестраховка даної біржі, що ви не кинете того чи іншого покупця у вас, і після того, коли ви виконаєте успішно даний ордер, надішлете ось ці мільйони користувачам, таким чином ці гроші, які були зафіксовані, вам віддадуть, і плюс ви отримаєте ще ті гроші з продажу даних токенів Grass. Я надіюсь, ви зрозуміли. В принципі, я постарався пояснити так на хлопський розум, без ось тих всяких таких слів. Тож, друзі, ось такий цікавий проект. Я всім рекомендую залітати іменно зараз, тому що ніхто не знає, коли вже відбудеться власний лістинг, і ми зможемо продати дані токени. А після того, як відбудеться лістинг, в 99%, ну давайте не в 99%, а в більшості даний проект просто закриється, і ми вже, напевно, що не зможемо майнити дані токени. Ну або просто токен після того, як всі люди почнуть продавати дані поінти, вкатають в ноль, що нам просто не буде вигідно майнити та потім продавати. А я дякую вам, хто додивився це відео до цього моменту, не перемотували, щоб потім не задавали дурних запитань в телеграмі. До речі, можете підписатись в мій телеграм-канал, там обов'язково Виходять найшвидше ось ці новини про даний проект і про інші майнери. Якщо ви ще не бачили, просто переходіть в мій телеграм-канал, там багато ось таких майнерів на хайпі з ноткоїном, там ці різні клікери, майнери на телефонах. Це ніякого навантаження на ваш телефон не дає, але ви просто на хайпі можете попробувати заробити абсолютно без ваших вкладень. Тож дякую, що дивитесь, і до наступного відео.